З давніх давен славилась Україна таким звичаєм, як ворожіння у ніч на Андрія. Цю давню традицію пригадали на андріївських вечорницях дошкільнята з групи номер сім, запросивши на свято калити батьків, бабусь та дідусів, щоб нагадати їм їхню молодість та весело розважитись.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, ці веселі вечорниці у вашій хатині.
Доброго вечора. Доброго вечора, любі гості.
За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходились до однієї хати, жартували, оповідали цікаві історії та грали в різні ігри, а в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня ворожили. Не порушуючи традиції, ми теж почали своє свято з вареничків.
А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче.
Один, два, три.
В народі калита вважається парубочим святом, оскільки в Андріївську ніч парубкам дозволено бешкетувати і робити різні збитки, а дівчата цієї ночі можуть дізнатися свою долю. Ще багато ігор та розваг було на вечорницях. Співали пісень та кусали калиту, великий корж з діркою посередині, підвішений на стрічці. Хто не діставав, отримував віхтем по обличчі.
Буде по зубах писати. Весну. Ану, спробуй.
Отож веселе було свято, яке подарувало всім гостям та учасникам гарний настрій та задоволення.